Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони.
І буду гладити лице, сльоза покотиться — піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили.
І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний збан і принесу її сусіду.
Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом, тверезіти. Ми будемо пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти.
І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть над Києвом під збитим дроном.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро.
Ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.